Життя біжить, його не зупинити, не повернути час уже назад. Ніхто не знає, скільки нам ще жити, та готовим треба бути в кожний час. Можливо, завтра ми вже не проснемось і не побачимо сонце золоте, і не побачимо те блакитне небо, і не відчуємо більше теплоти. Ми не почуємо більше батька слова і не почуємо мами теплоти. І не розкажемо ми уже про Бога, як треба по земнім шляху йти. Своє життя уже не переміним, і вчинки ми не змінимо свої. Не зможемо ми простить уже людину, яка колись нам причинила біль. А Слово Боже каже: всіх прощайте, і близьких, рідних, друзів чи чужих, на них обіди в серці не тримайте. Я ж вам простив найбільше ваш гріх. Я вам простив усе, що ви зробили, де не пронесли світла, я простив. Де осудили ви мою дитину, тоді я зглянувся і ваш гріх омив. Коли ви руки низько опускали, невже тоді я їх не підіймав? Коли до мене у сльозах ридали, невже я поміч вам не подавав? Я подавав, хотів вложити в серце, та силою не хотів я вас навертать. Я все шукав, чи є відкрите серце, та не знайшов. А я тебе чекав, я так чекав, що ти підіймеш очі і тихо скажеш: Господи, прости. Не хочу я йти шляхом ворожих, прошу тебе, Ісусе, поможи. Та ти мовчав, мовчав і ані слова. Ти не хотів тоді мені сказать. А я чекав, чекав тоді так довго, щоби спасіння вічне дарувати. Було зібрання, ти сидів на лаві, і заклик був до покаяння всім. І боротьба така велика стала, ти думав вийти, але весь тремтів. Ти думав, що про тебе скажуть інші, що будуть говорити: грішник він. Та люди на землі усі є грішні, а каятись ніхто й не спішив.
Чомусь так люди в світі цім завели, що гріх робити — це не стидно їм, а вийти і покаятись смиренно не кожен зможе. Це дано не всім. Сьогодні в силі кожний осудити сестру чи брата, це не важко нам. Ну, а самому лиш себе судити, чи зможем. Подумай, друже, сам. Не стидно нині музику включати, де смислу в ній ніякого нема, де в ній про Бога й не співають близько, а славиться лиш тільки сатана. А християнські співи — це не модно, бо в них немає місця сатані. Куди іде сьогодні наша молодь? Які сьогодні слухаємо пісні? А хто стояти буде у проломі, якщо не стане наших дідусів? Якщо бабусі нашої не стане, хто буде нас учить співать пісні? Що буде далі, як будуть гоніння? Чи зможем віру нашу зберегти? Чи ми дійдемо до тих ворот спасіння, які призначені, мій друг, тобі й мені, коли із дому будуть виганяти і хліб щоденний відберуть від нас? Тоді, напевно, будем цінувати і зрозумієм справжню хліба суть. Коли води не буде нам хватати, де знайдем тоді чисте джерело? Чи будем тоді воду виливати і говорити: це для нас ніщо? Чи зможем віри факел ми пронести, коли від нас Писання заберуть? Коли почнуть на розстріл нас вести, чи зможемо ми сказать: «Не відступлю»? Що буде далі? З нас ніхто не знає. Лиш Бог один, Він бачить з неба все. Поскільки часу ми для Нього виділяємо, чи дякуємо Йому за те, що є? Сьогодні ми живі, ми ще не мертві, змінити можемо всі свої тіла. Хоча ми люди на землі є слабенькі, та в Бозі сила є твоя, моя. Господь сьогодні кличе всіх до себе. Не стій, мій друже, нині в стороні. Він все зробив, Він кров пролив за тебе, щоб був спасенний нині я і ти. Що може бути більше за Його спасіння? І що дорожче є за кров святу? Для нас відкрив Він двері для спасіння, а ти відкрий серденько. Я прошу. Амінь.